Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Нуклеуси, коли йде медозбір, заливається дуже сильно. Я хочу вам показати, що цей шестирамочник зможе за період медозбору принести, ну, п'ятнадцять кілограмів меду він точно принесе. І зараз будемо ми це все важити. Рамки, яким три дні. Це відео не повинно було вийти, але ми сьогодні отримали посилку від шановного глядача ведмедя дитині. Я, я не думав, що він такий великий. Я, я думав, він менший. Шановні глядачі, і радість переповнює нас за дитину. Ну він реально великий. У нас ліжко два на два. І він лежить на пів ліжка. Спасибі за ведмедя і ніштяки, спасибі. Шановні глядачі, оця рамка, ну вона ставилася тиждень тому в нуклеус. Я тоді по дві діставав перед медозбором. І вона важить три кіло, оця рамка. В кого нема нуклеусів, ви їх дуже недооцінюєте. Ну, оці шестирамники. Це насправді дуже мощна штука. Шановні глядачі, я спочатку подумав, що треба за вед-, за ведмедя вислати, ну, повний нуклеус. І я подумав, що щось я не готовий. Ну, ведмідь такий великий, що <laughs> це теж вартувало б. Шановні глядачі, я не знаю, чи передає камера. Оце все залито, ці рамки три дні. Важить вона два кіло. І Подивлюся, чи нема матки. Я не хочу, щоб вона борсалася у, в медові отам. І як я собі кажу, ну на дев'яносто відсотків її тут нема. Щітка, як завжди, далеко, я трошки відлучусь. Це останнє відео до двадцятого серпня. Як кажуть блогери, тому додивіться його до кінця. Шановні глядачі, для мене це мені не обов'язково. Я за годинами не женусь. Ми ж не тільки щас, зараз будемо дивитися на цей нуклеус нещасний. Ми будемо зараз дивитися ще речі, які можуть спіткати кожного пасічника. І будемо щось із цим робити. Язики. Ставлю темні рамки, вони в них охотно сіють. Бо жовті, буває, зразу заливають там. Таке ото.
Оцій рамки тиждень. Два вісімсот. Українська степова, вона насправді не злоблива. Шапка це від сонця. А оскільки тут тіньок, можна зняти, але потім кудись йти на сонце, а шапка вже на голові. Оцій рамки три дні. Господи. Два кіло. Шукаємо матку, щоб в такий відповідальний час не бахнуть її головою об пол. Ну, на дев'яносто відсотків її тут нема. Будемо трусити.
Шановні глядачі, маємо отакий п'яток розплода на тій рамці також. І ми підсилимо хвіст, який ми підсилювали останній раз три тижні тому, тому що розплод тут суточний. Цю рамку вони дотягнуть. Це їм. Шановні глядачі, розібралися ми з цим. Розібралися ми з цим вуликом. А зараз дуже цікавий момент. Я раз підставляв вощину, дивлюся, мед лється, а побілки нема. І... Блін, оса вкусила. Чорт. І... Блядство, ще раз оса вкусила. Ну, сука. Щас. Щас. Ладно, я до них потім навідаюсь. Двічі оса вкусила в руку. Шановні глядачі, в гості прийшла міль. Опа! Слава Богу. І тут дивлюся, другий раз проходжу, він, він, він такий підлитий. Але нема побілки і нема розплода. І я думаю, що тут нема матки. Уже темніло, не було в мене часу сильно тут розбиратися. Я дістав Я дістав матку. І ми зараз будемо її разом випускати.
Так. Ну, мов лазять. Не фокусується щось. А ну щас. Мов не вжались. Ну що? Що робить? Будемо випускати. Он вона, дивіться як. Фіг його зна. Щось забрати. Ви знаєте, я через десять хвилин сюди загляну. Подивлюся, що тут робиться. Короче, які там десять? Отак хай ця рамка лежить. Зараз подивимося на ще один вулик. Оцей же мій, мій мегатрутняк. Матку тут прийняли. Гніздо я їм поміняв. Короче, поміняв я їм гніздо. Почали вони. Підкинув я їм печатного розплода. Отой, що пьострий розплод я їм лишив. Короче, я їм лишив. Отам ще на початку три печатних дав йому. Короче, ну вони щось сюди. От, от матка зараз на оцій робці. Оце. Я, я сюди без димаря приперся. Будемо закругляти. Короче, цей трутняк ми витащимо. І що у нас по даданах? Останній, як то кажуть, штришок до портрета.
Наша задача, вони перелізли куди-небудь чи ні. Зараз подивимося. Дашок просто жесть. О, контур. Хай колись вам зважу. Так. О! Шановні глядачі. Вони таки, таки вони поперелазили. Не видно мені ні черта. Ну вони вже, от бачите, бодрячком уже себе тут почувають. А ну. Ну що тоді, шановні глядачі? Будемо з вами прощатися на місяць. Неповний. А ну ми ще де переліз хто. Щас глянемо. Боже мой. Йопересете. Так. Та. Вони тут, дивіться, що влаштували, коротше. Там лазять вже он. Позаливалося все. Так, вощини нам натягли. Коротше, буду зараз ними займатися. О, вже язики вон вгорі. А ви пам'ятаєте, що двадцятого серпня до вас на зв'язок вийде ваша Pasika Help. Йоп.